На базовий табір АТО здійснено напад.
Це кадри Краматорського аеродрому від десятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, де на той час розміщувався штаб АТО. Зафільмував їх Данило Іщенко. Військовий оператор тоді став очевидцем обстрілу території.
Механіки, звичайні ремонтники, котрі виконували свою роботу, своє завдання, вони постраждали одним із найперших, тому що перші розриви були саме на злітно-посадковій смузі. А потім загорівся так званий ПТОР, це будівля там, де ремонтували техніку. Тоді мій друг Денис Гойко отримав до десяти проникнень осколків смерча.
Із ракетних установок «Смерч» бойовики випустили по Краматорську зо три десятки ракет. Снаряди влучали по аеродрому. Розривалися на подвір'ях житлових будинків та центральних вулицях міста.
Якщо проаналізувати те, що знали наші розвідники, то, судячи з усього, зі сторони Горлівки. Перед самим обстрілом за два дні до того наші воїни-зенітники збили декілька безпілотників противника типу «Орлан десять». Це свідчить про те, що до обстрілу готувалося як мінімум декілька днів. Зброя, яку проти нас використали, ер ес зе о, «Смерч» так зване, воно не, дуже неточне і фактично обстріл пройшов так званим віялом, тобто зачепило на одному кінці нашу військову базу на аеродромі і все інше полетіло на місто.
За час обстрілу у місті уламками було пошкоджено п'ять десятків багатоповерхівок, лікарень та інших установ.
Ракетный снаряд попал здесь, э, веером разлетелся по всем окнам, сорвал крышу и, естественно, э, ранил э, шестерых человек, которые находились в этот момент на территории больницы. Учитывая, что это кровотечение, приходилось им сразу оказывать ко- помощь до приезда скорой.
Медсестри Вікторія та Ірина згадують, від обстрілів уламків скла та ракет ховалися у цьому коридорі на першому поверсі дитячої лікарні. Тут же надавали першу допомогу пораненим.
Я на данный момент помню э, три человека. Вот женщину мы уложили на одну кушетку, одна женщина стояла, э, и мужчину в ногу был ранен. Мы уложили на кушетку, подложили ему подушечку, значит, этот начали успокаивать.
Девочке было восемь лет, они пришли на прием, шли на прием к лору, во время этого обстреляли нашу территорию. Она плакала и жаловалась, что у нее что-то болит. Но когда так посмотрели, это была зима, она была в дубленке, ничего не заметили. А когда дубленку сняли, она же на меху, то тогда увидели на футболке э, этот, э, на Правой лопатке сзади оскольчатое ранение и кровоподтек.
Шостий рік поспіль рівно об одинадцятій п'ятдесят біля цього каменю у сквері Героїв збираються містяни та військові, аби вшанувати пам'ять людей, які загинули під час обстрілу Краматорська десятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді загинули сімнадцять людей, шістдесят чотири зазнали поранень. Надія Задорожня, Євген Єжов, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.